Наша школа від початку була заснована як початкова школа, і ми так функціонували декілька років, але так як школа давала певний ціннісний компонент, це для наших батьків, які були нашими клієнтами, виявилося мега важливо, і вони неодноразово зверталися до нас щодо розвитку середньої школи і в перспективі старшої школи. Так як в нас була обмежена кількість приміщень, і ми не дуже розуміли, в якому напрямку нам розвивати цю середню школу, то нам точно була потрібна допомога ззовні. І ми шукали такі можливості. Крім того, ми дуже мали за ціль згуртувати наш колектив, і щоб спрацював якийсь зовнішній чинник, крім, наприклад, наших таких ну, думок адміністрації, як має рухатися школа, ми захотіли залучити більше в процес формування місії, візії школи людину ззовні, щоб вона подала ну, всю красу такого перспективного розвитку школи. І виходячи з тих двох чинників, ми зрозуміли, що ми маємо шукати якусь допомогу ззовні. І так сталося, що ми отримали оцю пропозицію співпраці з вами, і ну, так само був залучений Європейський банк розвитку в тому в підтриманні фінансового, бо однозначно, що ми би самі не змогли ну, витягнути такий фінансовий ресурс витрат зі сторони тільки школи.
Угу.
І ми тоді звернулися до вас, пані Олю. Ми розглядали декілька варіантів, і пізніше це зупинитися на вас.
Так, я дуже вдячна <laughs> за те, що саме так відбулося.
Ну, як з результатів, це те, що ми справді розвинули середню школу, і ми ще отримали ліцензію на третю ступінь. Тобто ми вже цьогоріч мали перших випускників, 11-класників. І про середню школу як таку ми мріяли і ми її робили, а щодо третьої ступені, то ми навіть, знаєте, боялися мріяти, що ми будемо мати 10-11 клас, бо навіть з тої причини, що ми розуміли обмеженість наших приміщень.
Угу.
Ну, дуже гарно розвивалася школа, ми зробили на 2020, 2025 рік, і бачення саме завдяки, ну, і нашій праці, і поштовху, який надали ви коли ми робили аналіз по сильних і слабких сторонах. На мою думку, для кожної компанії думка зовнішнього експерта є однозначно плюс в трьох позиціях. Я так експромтом зараз говорю, що я думаю, тому що я, ну, до тих питань не готова зараз, так, знаєте, щоб ґрунтовно це говорити, але може те, що говориться експромтом, воно якраз і дуже цінне, тому що воно так, ну, правдиво так, як є.
Угу.
Чому думка зовнішнього експерта є цінна для компанії? Тому що це є погляд не з середини, а погляд ззовні. І маючи цей погляд ззовні, ми змогли побачити наші досягнення, тому що кожен буденний день він не вимальовує краси тої компанії, в якій ти працюєш. І коли ви прийшли ззовні і побачили наших багато плюсів і їх озвучили, то це дуже хороша мотивація для кожної компанії, що вони рухаються в правильному напрямку, що зроблено багато дуже позитивних, хороших речей, але також цінно те, що ви ще даєте напрямок, що є ще дуже багато куди можливостей розвиватися, і пропонуєте варіанти, в якому напрямку ми б могли рухатися. І третє, це те, що це дуже згуртувало колектив, тому що вони були задіяні всі. Ви приходили до кожного працівника, брали в нього інтерв'ю з певних питань, вони чули важливими, їхня думка була важлива, і так само цінними для нас були їхні думки, тому що ми, наприклад, ну, не мали такого досвіду, щоб говорити з працівниками аж так глибоко. Тобто, звичайно, спілкування ведеться щоденно, і ми своїм колективом, ну, в гарних стосунках, але те, що ви робили ще як фахівці, це додало дуже багато в розвитку нашої школи.
Угу. Угу. Дуже класно, цікаво. Мені особисто це дуже цікаво послухати саме таку точку зору на те, що відбувається в консалтингу.
Але воно мені, дивіться, вже пройшло досить багато років, а воно мені настільки запам'яталося, настільки було для нас цінним оці ваші виходи до кожного працівника, що ви це між собою в команді розподіляли, і що ви на це знайшли час і місце відповідне, це не робилося десь на бігу, на ходу, ви мали певний графік цих зустрічей, ви це фіксували, ви робили якісь підсумкові висновки. І те, що повністю весь колектив був залучений в тому, щоб ще раз переглянути сильні, слабкі сторони, вибудувати місію, візію. І в результаті ми створили аж цілу корпоративну книгу, до якої я повертаюся, і будь-хто з адміністрації час від часу, чи ми не згубили ніяких акцентів, які ви нам прописали, ну це для нас направду було дуже цінний досвід.
Так.
Дякую.
Справа, пані Олю, тільки в одному, що ніхто не очікував, знаєте, ми молилися, щоб закінчився ковід і щоб ми могли спокійно працювати. Хоча ми дуже гарно зреагували на ті виклики, ми серед львівських шкіл перші, по суті, на другий, третій день перейшли вже в онлайн навчання, так змобілізувалися наші педпрацівники, хоч дуже шкіл ще півроку працювали у Вайбері, залишаючи дітям за цей завдання, але то, що почнеться війна, ну, то вже ніхто направду не міг передбачити, і ми втратили дуже цінні кадри, знаєте, тому що дві прекрасні вчительки початкової школи лишилися за кордоном, і з середньої школи чотири вчительки так само залишилися за кордоном, і по новій набирати зараз колектив, коли така конкуренція, коли у Львові було 20 приватних шкіл, а зараз з'явилося вже не знаю скільки, і філії київські, і тут розвиваються приватні заклади, мусимо бути конкурентноздатними, і це серйозний виклик.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто ми вже направду готові були середню школу виводити за межі нашого цього приміщення, такого стабільного, теперішнього, то зараз ми вміщаємося всі, тому що маємо багато дітей на сімейному навчанні, відповідно, вони є очно в школі, ну, дуже багато викликів.
Мгм. Ну так сталося, так що викликів реально багато, і я там в свій момент, коли приймала рішення щодо подальшої діяльності, я вирішила, що все, що я можу зробити, це підсилювати бізнес в Україні, тому однозначно
Дай Боже. Це дуже цінно, пані Олю.
ці компетенції, які ми зараз прокачуємо, реально я зараз дуже, знаєте, там періодично підключаюсь до якихось іноземних, не знаю, там консультантів, візіонерів і чи щось, хтось, але таке відчуття, знаєте, діти розмовляють з дорослими, бо те, що ми тут зараз проходимо, переживаємо, відпрацьовуємо, і все це не просто там проживаємо, да, а ми реально дуже гідно все це проходимо. Я розумію, що вони <laughs> всього цього просто не розуміють. Тобто реальний там сенс життя зараз тут.
саме в Україні. І ми маємо це пройти, і всі, хто це розуміють, докладають максимуму зусиль. Конкуренція – це класно, це тільки покращує всіх учасників процесу. Я розумію, що це виклик, але звертайтеся, у вас є певна преференція. <laughs> Якщо є якісь питання, я просто з задоволенням все, що зможу там надати і проговорити, я готова до цього.
Дякую вам.
Дякуємо. Тримаємося.